Отже, що саме суспільство винне тим, хто його захищає? Давайте розберемося. Кожного дня тисячі людей ставлять на кін усе заради нашої свободи. Повернення додому – це нова битва. Хтось поранений, хтось має невидимі травми. Всі повертаються іншими. І від того, як ми їх зустрінемо, залежить майбутнє цілої країни. І тут важливо розуміти, мова не про жалість, мова про повагу. А ще про розуміння їхніх потреб і про створення умов, щоб вони могли рухатись далі.
Тобто це можливість будувати кар'єру, сім'ю, відчувати себе потрібними та цінними.
Для поранених, звісно, гідне життя вимагає набагато більшого, ніж просто підтримка. Йдеться про доступні міста, сучасну медицину, реабілітацію і, звичайно, психологічну допомогу. І знаєте, просто зараз в Україні формується абсолютно новий суспільний договір. Раніше як було? Ветеран мав адаптуватись до світу, а тепер світ адаптується до ветерана. Ця проста ідея насправді змінює все. Це зовсім інший погляд на нашу відповідальність. І ця місія лягає на плечі покоління, що будуватиме країну після перемоги. Тобто прийняти, поважати досвід, створювати можливості і дбати про здоров'я.
Та зрештою, ключовий момент у тому, що це не тільки про ветеранів, це про нас.
Бо те, як ми ставимось до тих, хто нас захищає, найкраще показує, хто ми є.
Тож постає головне питання – чи готове наше суспільство довести свою зрілість?